За що це питання турбує батьків у родині, яких народжується дитина-інвалід? З часом 95% таких сімей, не витримуючи складнощів, розлучаються. Херсонська родина довгань не з таких. 20 років тому у них народився хлопчик, який через пологову травму став інвалідом. Горе привело батька до Бога. Колишній військовий заради сина стає священником. Аби хлопець міг причащатись, створює церкву у власній квартирі на 11 му поверсі. Нині у храмі більше 30 прихожан, переважно батьків, яких діти інваліди. Про цілющу віру та фанатичну батьківську любов наш наступний сюжет. Майже 10 років, як він, отець Микола, а до цього колишній військовий. Народження другого сина поділило його життя на до і після. Сергійко через пологову травму став інвалідом. Усі роки подружжя чергує біля прикутого до ліжка сина цілодобово. На ліки пішли усі кошти, продали три машини і сімейний бізнес. У мене було раніше три машини, у мене були гроші. Але Я залишив все ради лікування ребенка, кредити, все продавалось, немає ремонту здесь. Ну нічого, це у нас в сім'ї не головне. Я бивший воєнний. ніколи я в своїй життя не думав зв'язувати з Богом. І повірили в Бога в 35 років, коли зайшло горе. Шість років чоловік запитував у Бога, за що його син так страждає, знайшов відповідь для себе і став священником. Микола помітив, розповідаючи про Бога, у Сергія підіймався настрій. Тоді у нього виникла ідея збудувати церкву для таких особливих людей. Ми друг друга понимаем. Я можу здесь служити, а ребнок может наче психовать. Я не обращаю внимания. тому що я знаю, що це моя боль. Я її прожив. Я, я не скажу нікому, уберіть рібінка. Я буду вести службу. Понимаєте? Тобто, це, ну, це мабуть, Бог є любов по-настоящему. Через бюрократичні перепони Микола з дружиною вирішують створити церкву вдома і дарма, що це 11-й поверх. Нині сюди приходять такі ж, як вони, батьки з такими ж особливими дітьми. Ми начали з Антоном приходить в церковь около трьох лет тому. Антону Он радуется, подобається. Він радується, і практично сюда сюди хоче приходить. Говорячи про своїх дітей, у батьків відразу з'являються сльози на очах. Вони радіють, що знайшли свого настоятеля, який розуміє їх біль. Для нас діти інуоліди. нам більше нікуди ходити. Нас більше ніхто ніде не розуміє. Синда тыкають пальцем, гоняют с храма. Поэтому нам тут только і нужно ходить. Ми больше никуда не можем. Я с отцом Николаем познакомилась, когда лежала в роддоме на сохранении. Отец Николай ходил к каждому человеку, который нуждается в его помощи. Предлагали йому молилися, і лично я вірю, що только благодаря йому мене все хорошо. з ребеночком. Отець Микола щодня прокидається о п'ятій ранку і готує фірмову кашу, сам пече просвірки і пригощає прихожан. У горі і радості вони завжди разом. Це вже справжня велика родина. На свята тут до півсотні людей. А таких такі, такі сім'ї з такими дітками їм треба пам'ятник поставити при житті, бо ж вони не бросили своїх дітей, вони тянуть ані. Вони... У вот для них це смисл життя і не подієш друг друга. Нині подружжя мріє збудувати храм, і при ньому тимчасовий притулок для особливих дітей на заваді стає бюрократизм. Вже чотири роки бідкаються і пишуть, куди тільки можна. Нині сподіваються на нову владу. Я сподіваюся на нашу зараз влас, що все таки ми десь зможемо отримати землю. Да я розумію, що це Строїть очень довго, це фінанси, це все. Ну мир не без добрих людей. Ми Господа может може будет такой в житті человек, который захоче изменить тоже свою життя і посвятити Господу, построить такий храм ради дітей. І ця пам'ять осталась б всю життя. Вже при храмі подружжя хоче всиновити багато дітей, а поки ж впевнено крокують до мрії, бо знають світ не без добрих людей. З ними Бог і їх Сергійко, заради якого все і відбувається.